Всім привіт, з вами Cosmo Metic, і у нас сьогодні нове відео. У нас нова рубрика, і ми будемо говорити про дезодоранти. Не знаю, чому саме я таку тему для себе вибрав, тому що якось це випадково зайшло в мою голову. Я такий думаю, чо б і ні, і поговоримо ми про Axe. Axe темний шоколад. Він відкриває нашу рубрику і поговоримо про його позитивні та негативні сторони. Давайте почнемо з позитивних сторін. Це приємний аромат, як у всіх аксах, що у дезодорантах, що і у гелях для душу або в засобах 3 в одному. Що ще з плюсів, те, що він не залишає ніяких слідів на речах, на футболках, сорочках, поло тощо. На цьому <laughs> його позитивні сторони закінчуються. Давайте про негативні. З негативного це те, що сам аромат, хоч він і є приємним, але він дуже різкий. Якщо ви вже його використовуєте зранку або там, не знаю, коли після душу пшикаєтесь, то старайтесь не наносити дуже багато, або якщо вже так серйозно любите себе освіжити дезодорантом, старайтеся робити у приміщенні з відкритими вікнами, тому що має дуже різкий запах, якщо, звісно, переборщити. І те, що мені найбільше не сподобалось, що аромат на тілі недовго дуже тримається. Це максимум півдня. Але зважаючи на те, що у нас зараз в Україні аномальна жара та те, що в когось може бути надмірне потовиділення, аромат по факту не тримається. Я не можу сказати, що в мене є надмірне потовиділення, але якщо брати до уваги цю аномальну жару, яка почалася з настанням літа з початку червня, то його мені хватає на півдня, тобто навіть може і менше. Я не дуже сильно потію, але, на жаль, аромат не дуже довго тримається. Звісно, що можна розглянути інші варіанти дезодорантів, такі як там спортивні і тому подібне, але вони ще гірші по аромату і надто концентровані, щоб я вам не раджу їх. Якщо ви хочете обрати таке між уже ціною і якістю, то я б вам рекомендував Axe, хоча його вже б я другий раз би не придбав, а розгляну інші варіанти дезодорантів. Можливо, зимою та це класний варіант, але не на літо, на жаль. Зі свого боку, я Не рекомендую його. Ну, не можу рекомендувати. Зимою, якщо я його би тестував зимою, я би сказав: так, браття, це найкращий варіант. Але добре, що я його почав тестувати, коли почалася аномальна жара. І я можу вам справді сказати, що він не працює. На жаль. Так що, якось так. Дякую вам за перегляд цього відео. Дякую за те, що ви зі мною, за лайки та підписки. До наступних відео.